Казка починається з бідного чоловіка. Той чоловік мав дуже багато дітей, мав одинадцять хлопців, а дванадцятий уродився. Вже у своїм селі соромився хрестити, бо не мав що покласти на стіл кумові. Каже жоні Візьму я дитину і понесу на друге село. Там найду чоловіка, котрий подержить дитину, і не треба гостину. Іде він і зустрічає жінку. У жінки лице завите. Він поклонився. А жінка відклонилася. Почав чоловік казати Жінко, ви б не подержала мою дитину, не були б за маточку? Та чому ні? І похрестили дитину. І маточка несе дитину додому. Приходять додому, а кумі нічого дати їсти. Ой, кумо, не знаю, чим вас пригостити. Ану ж, іди до сіней. Та ми калачі і ведровина. Пішов чоловік до сіней, а там бовно калачів. такі білі, аж очі вбирають, а у відрі вино. Заністи все чоловік до хижі і гостяться. Як погостилися, каже кума. Чи знаєш, куме, хто я? Не знаю хто. Я смерть. Та я тебе покладу на середнього чоловіка. Оголоси, що ти добрий лікар. Набери у сляночку води, цвіту. І коли прийдеш до хворого чоловіка, будеш бачити мене. Якщо буду стояти коло голови, кажи, що все, спізнились лікувати. А якщо буду стояти кінець ніг, кажи, що ти вилікуєш. І чоловік прославився, як добрий лікар. Запомігся, купив корови, воли, справив хлів, словом, став середнім газдою. А тут прийшло, що він постарів і вмиратив, дітей поженив, повіддавав як розболівся, зробив собі на постелі колесо. Коли приходить смерть, він собою махне, і там, де голова була, стануть ноги, а там, де ноги, голова. Ей, куме, каже смерть. Крутить не крутить, а вмирати мусиш. І смерть засміялася. Та що, куме, ще хотів би жити? Хотів. Мав він 85 років, і смерть дозвола йому дотягти до 90. А за п'ять років з'явилася і стала коло голови. А він на колесі перекрутився: Ей, куме, круть не круть, мусиш умирати. Тоді він витяг з люльки цибух. Ну, кумо, коли ти така мудра, то зайди у цибух. І смерть зайшла, а чоловік заткав з обох кінців цибух стеблом і поклав на піч, на цівку, і став жити. Живе десять років. У селі хвороби не було. І народу намножилося. А ще через десять років чоловік почав просити на себе смерть. Якось він здогадався, що свою куму заткав у цибух і поклав на піч. Зняв цибух, розіткав, а смерть вхопилася і закричала Куме, бо дай би ти жив доти, доки з тебе лише кістки зостануться, і втекла. І кожну ніч багато людей вмирало, а дід ходив доти. Доки з нього лише кістки зосталися, і доки не розпався.